Всіх щиро вітаю, з вами VіталійКовач. Прийшов ще в один дуже цікавий магазин, який дозволить вам як мінімум зрозуміти, що в ньому продаються, звісно. Але це буде огляд незвичайний, не про складову, як зекономити кошти та час, а більше про те, що є на сьогоднішній день в світі трендовим, актуальним і тим, до якого прийдуть в більшій мірі всі споживачі, але для цього потрібно багато часу. Я з вами зараз знаходжусь в Sabotage Wine. Хочу нагадати, це в даному випадку магазин, а колись імпортер, який був перший в Україні, який завіз такі, таке поняття і загалом провів моду як натуральні вина. Що таке натуральне вино? Давайте в першу чергу розберемось. Це вино, яке максимально відображає теруар та, назвемо це, природу в якійсь мірі, тому що це вино, де не використовуються комерційні дріжджі, це, як правило, при процесі бродіння, це, як правило, виноградники, які вирощуються по типу органіка або біодинамік. Це та складова, де у людей немає поняття якихось стереотипів, тобто вони абсолютно вільні в всіх розуміннях цього слова. І це дуже чітко видно на етикетках, і я вам продемонструю їх, тому сьогоднішній наш огляд буде більше такою свого роду екскурсією, так як це було в Парижі. Якщо ви не дивились огляди, то обов'язково подивіться, тому що моя ціль продемонструвати вам всі сторони, як то кажуть, винного ринку. І в даній історії, чому я кажу, що не буде це як класична рубрика «Я б купив», тому що в даному магазині немає дисконту, тобто немає знижок. Звісно, якщо ви є учасником, так би мовити, клубу любителів натуральних вин, у вас є п'ять відсотків загальної знижки на всі вина, які ви бачите. У вас також може бути за об'єм мінімум шість пляшок, також демонстрація того, що ви купили оптову купівлю, то маєте шість відсотків знижки. І це, в принципі, все, ну, не враховуючи якісь там локальні фестивалі, сезонні і так далі. Тому я не буду вам демонструвати, яку пляшку я б купив, ту чи іншу, а просто вам продемонструю, як загалом створений світ, тому що всі виробники, які ви тут бачите, це люди, які виробляють, повторюсь, вино по тій чи іншій причині натурального, так би мовити, філософії. Тому що, повторюсь, це окрема філософія. Ви маєте чітко розуміти, що дуже рідко, можливо, навіть не зустрінете в даній історії виробників масового виробництва. Тобто це, як правило, маленького об'єму виробники. Звісно, коли ми говоримо про якісь, так би мовити, як італійці кажуть, артиджінали, колись такі маленькі виробники, то собівартість продукту у них вища, унікальність продукту, продукту їхня вища. Більше, як то кажуть, витрат йде на вироблення такого вина чоловіка годин, тому вартість, знову ж таки, вища. Невелика кількість об'єму виробництва, тому якщо ми, я вам продемонструю стікер, для прикладу, окремих виробників, де ви чітко зможете зрозуміти і побачити, що ну, там хтось обробляє два, виноград... два гектари виноградників, хтось чотири. Тобто це дуже маленькі площі. І результат, знову ж таки, навіть просто банально, якщо ви виробник і купляєте для себе певну форму пляшки, ви розумієте, що це також відображається, бо ви не є тим, що називається оптовим покупцем, ви не купляєте їх сотнями або мільйонами пляшок. Тобто це може бути навіть в форматі, де виробник виробляє декілька тисяч пляшок. Отже, давайте почнемо. У нас тут регіон Шампань. Щоб ви одразу не лякались цінам, які ви побачите, скажу вам так, в магазині можна знайти вина, в тому числі вартістю від десяти доларів. Тобто дешевше я не зустрів. І загалом скажу, що якщо ви вже доросли, назвемо так, до того формату, коли ви готові платити не просто за вино, а бути, так би мовити, учасником цієї такої великої міжнародної спільноти любителів натуральних вин, то, звісно, додаткових десять доларів до пляшки, напевно, вартує додати, тому що саме так, плюс-мінус, на моє відображення, трактується та чи інша складова якості вина. Ну, для прикладу, Домейн Новак, ціна від дві тисячі дев'ятсот гривень стартує. Загалом більш масові виробники коштують плюс-мінус від таких же відміток, але тут ви отримуєте унікальність, маленькі шампанські доми, які не представлені масово у різних, не знаю, супермаркетах, ресторанах і так далі. Тобто маєте повний ексклюзив, дуже багато старих вінтажів, тобто ті, які більш рідкісні у всіх розуміннях цього слова, і де ви можете продегустувати щось те, чого на полицях ви вже не знайдете по силу свого віку. Я вам такі позиції, до речі, продемонструю. Тут у нас є багато петнатів різних. І що стосується свободи, от зверніть увагу, коли я вам кажу, що вони, кожен автор такої пляшки – це абсолютно щасливі люди, тому що вони не дивляться в якійсь мірі ні на комерцію, вони не дивляться на маркетинг, вони просто роблять те, що їм до вподоби. Тому ми бачимо, наприклад, етикетки, наскільки вони сильно відрізняються цих петнатів, і вони відображають, напевно, стан душі або інші чинники, які важливо для цієї людини. Я відвідував подібні виноробні, вони є дуже віддані своїй справі у всіх розуміннях цього слова. Зверніть увагу, по-перше, я б сказав, що це один із найцікавіших стікерів, які я загалом бачив в Україні. Чому? Тому що він, окрім технічної складової вина і напису «Хто є імпортер», демонструє нам текст, який ви мало де зустрінете. Він дуже інформативний. І це дозволяє, як то кажуть, по-перше, ознайомитись з вином краще, по-іншому підхід у загалом у саботажа, навіть з точки зору стікера, ви бачите, дуже модерновий. І ця філософія соблюдається в тому числі в емейл-розсилках. Я підписаний, отримую, так кажуть, інформацію, і вона відображається на етикетках. Тобто видно, що імпортери, люди, які займаються цим в даному випадку об'єктом, вони дуже схожі по своєму типажу до тих людей, які виробляють ці вина. До речі, це в нас що? У нас тут сорт винограду Гевюрцтрамінер, а це у нас, здається, Австрія.
Австрія, Німеччина тут є. Так, Німеччина знову, це у нас Сицилія, Марко де Бертолі, Гульфі. Це точно я вам, як то кажуть, підтверджу. Так, це Сицилія повністю у нас представлена. Далі Зінд Умбрехт, всім відомий нам ельзасець. І загалом скажу, що досить часто серед дорогих високоякісних вин ви, можливо, навіть їх і знали, і пили, але не знали тим, що вони виробляють абсолютно натуральні вина, тобто без додавання чистої культури дріжджів, так би мовити, використовують виключно дикі дріжджі, які є на виноградинках, і не використовують там штучні пестициди і інші складові, якими обробляють виноград. Але вони при цьому слідують філософію натурального вина. Один із, до речі, таких виробників дуже потужних, на мою думку, це Ле Пюї, регіон Бордо. Мега високоякісні, ефектні вина, які дозволяють демонструвати світу, що як, як в принципі відображається начебто класичний з однієї сторони Бордо. По самим типам, а в нас магазин розбитий на ігристі, білі, рожеві та червоні вина. Загалом серед натуральних вин ви можете всі абсолютно категорії зустріти, в тому числі і солодкі вина, якщо ви полюбляєте. Але динаміка плюс-мінус така, що коли ви, то кажуть, гарно розбираєтесь в вині, час, прийде час все рівно, коли ви звернете увагу на таке поняття, як натуральні вина, тому що ваше життя, ваш формат уже слідує тому, аби споживати виключно натуральні продукти в всіх розуміннях цього слова. І це відображається в кожній пляшці. Давайте я буду не себе демонструвати, а показувати вам позиції, які є. Для прикладу, от зараз я входжу в зону тут, де в нас представлено більше таких вин, ті, які звуться категорією Orange. Нагадаю, що Orange – це та категорія, де біле вино роблять по червоній технології. А лідером у цьому у нас була всім відома Грузія. До речі, до речі, зверніть увагу, навіть тут є закарпатське вино. Бачите, в якому гарному регіоні я народився. Це у нас виноробин Карл Шош. Я до чого веду, що навіть серед таких монстрів світу ми в тому числі маємо українських виробників, які слідують таким традиціям. От, до речі, ось його відоме вино Карлот із Каберне Савіньйона і Мерло, Barrel Aged. Як правило, такі вина, ті, що ми називаємо натуральні, вони не оброблені, тобто вони не фільтровані, тому вони часто візуально не є тими, що називаються звабливими, особливо коли ми говоримо про білі та ігристі, бо там є осад, червоних воно менш відображається. І досить часто, до речі, в червоних є таке поняття, як окремі відтінки оксидації, тому що, знову ж таки, не використовується додавання сульфітів і інших, скажімо так, консервантів, які дозволяють цьому вину начебто краще зберігатися. Але в будь-якому випадку це вина можуть бути як там слабоалкогольні, наприклад, дванадцять з половиною відсотків алкоголю, так в тому числі і ті вина, де ви можете зустріти, я зараз просто не знайду знову ту пляшку, яку я знайшов, де є сорт винограду мускат.
Але в ньому п'ятнадцять відсотків алкоголю, і це досить дивує. Чому? Тому що це чітко демонстрація того, що виноград дозрів повністю, повністю відбулася фізіологічна зрілість в звичайному форматі, так би мовити, сучасного в якійсь мірі вина, хоча важко назвати, що таке сучасність, може саме цей тренд натуральних вин, який з'явився ще в минулому столітті. Що вартує ще зазначити, коли ми говоримо, для прикладу, про червоні вина, то часто можна зустріти в тому числі серед них ті сорта винограду, які в комерції не використовуються, тому що вони не є комерційними з точки зору врожайності чи пізнаваності, чи, можливо, легкості розуміння звичайного споживача, тому що, давайте говорити відверто, більшість людей споживають вина вартістю до десяти доларів, тобто така є світова статистика. Вони мають в першу чергу подобатись споживачу, а є ті сорти винограду, які не є настільки популярними, в силу, повторюсь, своїх, перш за все, економічної складової, тому вони втрачають актуальність. І саме такі виробники, про яких ми зараз говоримо, тобто маленькі, які слідують е, слово натуральному вину, вони можуть собі дозволити зайнятися тими сортами винограду, які зійшли, як так, так би мовити, з світової арени в силу різних причин. Тому ця категорія ще окремо в даній історії і є тим аспектом, чому це вино може бути цікаво. От для прикладу, Шато Мусар від з Лівана, один із таких трендів, який все своє життя демонструє унікальність, демонструє лідера. І, до речі, дивіться, зверніть увагу, що таке вино та інвестиції. дві тисячі третій рік, дві тисячі четвертий рік, ціна п'ять триста, п'ять п'ятсот, і більш молодша його версія дві тисячі двісті гривень. Тобто це та якраз історія, де ми бачимо чітко, як одне й те саме вино через п'ятнадцять років може коштувати плюс сто відсотків. І таким чином це, можливо, натяк для тих, хто хоче інвестувати в вино. Загалом ми бачимо тут і в тому числі традиційні для нас апеласьони, для прикладу Брунелло ді Монтальчино, причому різних виробників, в тому числі Бордо тут розміщений, і Бароло є з Барбареско, багато інших тих, які менш класифіковані, тому що часто історія законодавства сучасного виробництва не дозволяє виробляти, скажімо так, фантазувати з точки зору технології або сортів винограду, або інших чинників, і тому люди часто відмовляються від якоїсь певної класифікації для того, щоб зробити ті вина, які дозволять повністю відображати ту чи іншу філософію або теруар. Для прикладу, якщо не помиляюсь, Просеко буде першим апеласьоном в світі, який, не пригадую точно до якого року, задається ціллю повністю перейти на органічний спосіб вирощування ягід. Ми розуміємо, що це, по-перше, економічно, з однієї сторони, більше витрати, з іншої сторони, ми розуміємо, що це є сильна складова, яка дозволяє повністю всім апеласьонам одразу вступити в, так би мовити, ту природню, правильну, здорову, якщо хочете, методологією виробництва вина. Давайте я вам ще продемонструю. У нас, до речі, от сорт винограду Пульсар. Це в нас прям амфора використовується. Виробник Бенедикт Стефан Тісот. У нього є інші вина, бачу я тут розміщені. Пінострадамус, красива назва. <laughs> Ефектно. Ось такі от стікери, я не знаю, я прям аж, аж закохався в них. От дивіться, воно натуральне сухе червоне. Бруталь дві тисячі двадцять другого року. Ентоні Тортул і його домен Ла. Сорт винограду Сенсо, сто відсотків, тринадцять алкоголю. Отак він зветься, Бруталь. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Тобто це та історія, як ви зрозуміли, де ціна, вона важлива, але менш в якійсь мірі, тому що, ну, давайте я вам продемонструю складову таку. Ось ми маємо Божоле. Ми всі знаємо сорт винограду Гаме дві тисячі вісімнадцятого року, ціна три тисячі п'ятсот гривень. Про що це говорить? Це демонстрація якраз виробником те, що Божоле або Божоле Ново, який є святом і скоро воно буде, це не завжди про те, що пляшка має коштувати п'ять-десять доларів, і це легке, питке, свіже, фруктове вино, яке, умовно кажучи, не викликає до себе повагу. Це демонстрація того, що Божоле може бути абсолютно іншим. Є і також і категорія Флорі. До речі, якраз і тринадцять і п'ять алкоголю, йому скільки, три роки на сьогоднішній день. Я вас запевню, що якщо це вино витримати ще додаткових два-три роки, ви отримаєте сорт винограду Гаме абсолютно іншому виконанні. І, звісно, якщо ми говоримо про стандартних виробників, зона Божоле – це вино, яке треба максимально швидко випити, тому що воно просто не витримане боротьби з часом, який його просто зруйнує. Тут якраз демонстрація зовсім іншої. Ми бачимо, що виробники часто, я можу ще раз пройтись по полицям і продемонструвати вам, використовують сургуч. Ну, по-перше, немає капсули, так? Тобто капсула – це в якійсь мірі пластик, це в якійсь мірі може бути алюміній. Але коли ми говоримо про сургуч, то це більш природній в даній історії матеріал, який, по-перше, не зашкодить, як то кажуть, навколишньому середовищу і таким чином йде до кінця відображення філософії натурального вина. З іншої сторони, це та історія, де пляшка довше буде зберігатися, тому що сургуч дозволяє менше в якійсь мірі проникати кисню, і таким чином ви розумієте, що ваше вино, а ми бачимо, от приклад вам наведу. Тобто у нас є Шато Мусар Гастона Хочара дві тисячі дванадцятого року. Тобто вину білому тринадцять років. Я думаю, що якщо задатися ціллю, а тут саме довго треба провести часу, щоб побачити всі скарбниці цього магазину, то можна знайти більш старіші вина. І також, напевно, важливо зазначити, що часто виробники, які слідують філософії виробництва натурального вина, вони є тими, хто турбується і про навколишнє середовище, тому в них є на сьогоднішній новий тренд – це використовувати максимально полегшене скло, тобто де пляшка пуста буде важити, для прикладу, там чотириста двадцять, а краще триста шістдесят грам. Це, знову ж таки, пов'язано з тим, щоб не Витрачати просто зайві кошти, зайвий ресурс на логістику, тому що ми розуміємо, що возити, для прикладу, пляшку вагою один кілограм, я зараз кажу про виключно пусте, пусту пляшку, тобто про скло, тому що, нагадаю, в світі вина, ну, для прикладу, я найважчу пляшку, яку я зустрічав, дві тисячі сто грам. І, до речі, якщо ми говоримо про Альмавіву, це виробник Конча і Торо, одне з найкращих вин Чилі, там вага пустої пляшки, якщо не помиляюсь, як мінімум була в попередніх вінтажах, це тисяча сімсот п'ятдесят — тисяча вісімсот п'ятдесят грам. Тому ми розуміємо, що одне скло привезти з Чилі, наприклад, в кількості тисячу пляшок, це коштує дуже економічно накладно, а коли ви слідуєте і використовуєте більш дешевого формату пляшки, дешевий мається на увазі менше скла, звісно, він за рахунок цього дешевший. То це буде більш екологічно по відношенню до природи і так далі. До речі, от такі в них весневі айстер дегустації. Якраз бачимо, що був, була в нас тема Лівану, вона вже давно пройшла, закінчилась. І одна із наступних, яка... А, також вона вже пройшла. Ну що, на цьому, напевно, все. Пишіть, будь ласка, свою думку щодо поняття натурального вина. Напишіть, якщо ви дегустували, то що це було у вашому списку. Напишіть також, чи воно вам подобається, тому що я часто зустрічаю, в тому числі історії, де, так би мовити, як їх називають naturalwine, вони можуть не сподобатись. Різні історії, тому що технологія різна, хтось використовує амфори, воно відображає потім більш оксидативний характер, такий помаранчевий, більш жовтявий, є більш свіжий. Тобто метод виробництва вина, він є унікальний. Це як варити суп, борщ можна зварити по абсолютно, можливо, сотні різних рецептів, ви отримаєте абсолютно різний результат. Але, повторюсь, основа цього всього – це, звісно, збереження природи, це, звісно, не використання тих речей, які будуть фізично шкодити природі і так далі. Я, з вашого дозволу, просто пройдусь таким чином, щоб ви побачили ще раз для себе те, що може бути представлено на полиці. Звісно, всі вина не зможу пройти вам, продемонструвати, але загалом картинка дасть вам можливість зрозуміти певну частину вин, які представлені, яка їхня цінова категорія. До речі, часто буває історія, де коли ми говоримо про червоні вина, то виробники стараються серед червоних вин не робити занадто потужні вина з високим вмістом алкоголю, так би мовити, робити більш легкі. А інша сторона, я бачу медалі, де навпаки, ми, коли ми говоримо про білі вина, то якраз це та історія, де їм, де дозволяють сорту винограду більше фізично дозрівати, а отже, як варіант, отримати більший відсоток алкоголю, це дає можливість цьому вину завдяки цьому довше в якійсь мірі зберігатися. Ось вона унікальна пляшка Ukrainian Demi Corazon Альфредо Маестро, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Зверніть увагу, яка унікальна етикетка. Мені здається, тільки за цією пляшкою вартує сюди прийти. І це, до речі, давайте хай це буде якраз тим чинником, де я назву вам, що це точно пляшка поїде додому. Тобто це та пляшка, яка заслуговує уваги, як мінімум, з поваги по відношенню до українців, що цей виробник Альфредо Маестро випустив вино з такою над-, над-, надписом таким «Україна від мого серця». І причому зробив сургуч двокольоровий, що дуже ефектно. Віно де ла Тьєра де Кастілія Леон, п'ятнадцять відсотків алкоголю, сорт винограду Москатель двадцять другого року. І давайте от якраз тут зачитаємо цю складову. Вино виноградне натуральне напівсолодке, біле, Украні, Укранія ді Мікорасон. Вино виготовлено тільки з винограду доглянутих виноградників зі здорової землі. Це мантра виноградаря з Кастелано Альфредо Маестро. Яскраве світло серед безодні промислового вирощених, перезрілих, перестарілих і надмірно оброблених вин, якими сьогодні є регіон Рібера дель Дуеро. Ну, не знаю, дуже ефектно написано, і в всіх розуміннях цього слова це чітко пояснює, чому така пляшка коштує дев'ятсот п'ятдесят гривень. А тому що, ну, по-перше, вона заслуговує, я, напевно, навіть закликав в якійсь мірі придбати таке вино, тому що це історія, це повага в даному випадку Альфредо. На цій прекрасній ноті я візьму цю пляшку, там ще є. І загалом, я думаю, їх, напевно, є достатньо для того, щоб ви собі могли також придбати. Вас закликаю, звісно, підписатися на канал, зробити репост цього відео, зрозуміти і відкрити для себе світ натурального вина. І давайте домовимося, що якщо ви залишите під цим відео більше ніж п'ять слів якогось коментарю, то ми будемо розігрувати безкоштовний сертифікат на навчання в школі сомельє Віталія Ковача. Десь так. Пишіть свої вподобання і давайте обміняємось своїм досвідом, і ви напишете, хто що скуштував. Тим паче навіть з України, з Закарпаття ми знайшли тут вино в цьому магазині. З вами був Vitaliy Kovach. Пока-пока.